Надійшла заявка на евакуацію сім'ї, в склад якої входить 15-річна дитина. Сьогодні ми працюємо в місті Костянтинівка.
На сьогодні у нас запланована евакуація п'яти осіб, серед них одна дитина з міста Костянтинівки. Вони знаходяться в приватному секторі міста. Розуміємо точно їхнє місцезнаходження. Безпекова склада дуже важка по місту. Щоденно ворог задає близько 10-20 авіаударів по території міста, хаотично руйнуючи інфраструктуру, житлові багатоповерхівки, приватний сектор, вбиваючи цивільне населення. Над містом щохвилинно кружляють різноманітні FPV-дрони противника, які вражають будь-який автотранспорт, який переміщається по території міста. Дуже багато загиблих, поранених останнім часом у нас по місту.
Ти сюди пойдеш? Сідай в машину.
Еще две собаки и все. Давай туда только поместились. Малого оставляй здесь. А вон да,
Це оптоволокно?
Да, оптоволокно.
Тобто тут проходили дрони.
Да. Вон оптоволокно, ось. Не надо переживати за дітей, у нас время
Вон, смотри, перебило, что тоже вон
вискочить.
На той неделе, точнее на этой неделе, два этих, как его, два раза по несколько штук прилетали вот эти разрывные, как их зовут,
Каба.
Касети.
7 домов сгорело. И потом 8 каких-то ракет с красными хвостами.
Пока все было тихо на Червоном, мы думали, там все и закончится.
Мы ж думали, там остановится все.
Да я ж думал, все будет нормально. А получилось полный абзац. Ракеты, кассеты, герани.
Це за останні дні, ви кажете зараз?
Да вот, буквально 3-4 дня назад. До этого было, ну так, дрон пролетит, ракета по... А в основном всегда били по промзоне. Капец.
Бачите, саночки.
Когда прилетали грады и все остальное, ракеты прилетали. Даже я видел две посадки, две герани падали недалеко от нас. У меня знакомый обгорел, а отец сгорел, когда кассеты прилетели.
20, 20,
Пробила ракета чи ФАБ,
Ракету готову. И откапывали.
и она в подвал провалилась.
А що саме страшне було за останнім часом?
Когда у меня подруга на 10 метров в глубину ушла, и ее откопали.
Расслабиться. Даже расслабиться, підеш погуляєш, вийдеш вдома. Спокійно видихнеш.
А я не знаю, где он. Ренато, где мой телефон?
У меня. Откопали.
Выдай.
Ось нормально, пока все не началось.
Поки не почалося страхіття?
Там за угол зайти позажиматися, да?
Да.
Навчався онлайн?
А ти сидиш в дирочці там.
Зараз ти як відчуваєш себе, що ти виїжджаєш з Костянтинівки?
З пива бахнуть, правильно?
То, что покидаю родной дом. Печально.
Кльопка.
Привет, приветик, я.
А як він реагував на прильоти?
Гавкал,
Ужас.
Бегал, гавкал.
гавкал, прятался.
Да.
Прятался, а когда вот это вот жужжит, прыгает, пытается словить. Думает, что достанет.
Серенькая Нефа, а то Эри.
А це яка порода?
А на улице обеих подобрали.
Тефа бродяжка.
Это Тефа.
А що бродяжка?
А сама пришла.
Подобрали на улице, брошенную.
І скільки їй років?
Ей лет 8. Если пролет, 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 пролет. Ну, не рядом где-то, ну, не целый день дрон. Плюс по дронам стреляют. Бесконечно, вообще бесконечно.
Ну, по місту ж ви не гуляли?
Дома сидел. Только дома.
Наша работа вот раскрытие преступлений,
Я уже привык.
Гарної вам дороги, хай щастить, все буде добре.
Вам большое спасибо.
Спасибо.
Спасибо.